Нещодавно HBO офіційно показала нових Гаррі, Рона та Герміону, акторів, які у найближчому десятилітті перетворяться на серце оновленої Поттеріани. Однак головною новиною у ЗМІ є інформація про те, що студія розглядає можливість замінити Паапу Есьєду, який мав зіграти Северуса Снейпа у новому серіалі. Причини називають дві: або HBO злякалася негативної реакції фанатів і вирішила діяти на випередження, або сам актор втомився від хейту і вирішив вийти з проекту. Це не виглядає неправдоподібно. Ті ж джерела, що задовго до офіційного анонсу правильно передбачили його каст. Та і практика така у Голлівуді вже стала звичною. Обирають досвідчених акторів, але вводять одного контраверсійного, щоб привернути увагу. Це спрацювало з Белою Рамзі у серіалі по грі The Last of Us. Однак у другому сезоні ефект був вже не той. А Гаррі Поттер не просто черговий серіал, це легендарна історія з фанбазою по всьому світу. На тлі цього новий каст справляє враження. Довгий час було невідомо, хто зіграє роль Драко Малфоя у новій адаптації. І нарешті студія розкрила кандидатуру. Його зіграє Локс Пратт, молодий актор з досвідом у серіалі «Володар Мух». Його батька Луціуса Малфоя зіграє Джонні Флінн, той самий, що втілював роль Девіда Боуї. І навіть ззовні вони справляють враження ідеального тандему батька та сина. Роль Моллі Візлі дісталася Кетрін Паркінсон, лауреатці премії Бафта, якій 47 років. Це відповідає канону. Моллі старша за батьків Гаррі, яка ще за часів Лілі та Джеймса вже покинула Гогвартс. Актори на другорядні ролі теж добиралися ретельно. Бел Паулі зіграє Петунію Дурслі, а Деніел Рігбі – дядька Вернона. Обоє відзначені нагородами актори і виглядають значно молодшими, як і було в книгах. Також представлені діти. Леванду Браун зіграє Сісьєна Муса, Парватті Патіл, Алісія Леоні, а Сімуса Фінігана – Лео Ерлі. Усі вони мають акторський досвід і дуже схожі на книжкових персонажів. Саме це змушує поставити під сумнів ідею відмови від Паапи Есьєду. Він актор з величезним досвідом, грав у фільмі «Вбивство у Східному експресі», «Чорному дзеркалі», а також перший чорношкірий актор, який зіграв Гамлета на сцені. Його вибір не був випадковим чи продиктованим квотами. Це був усвідомлений крок, однак саме це й стало проблемою. По-перше, схема з Белою Рамзі вже не працює. По-друге, тягатися з Аланом Рікманом у ролі Снейпа – це виклик, якого бояться навіть найсильніші актори.
По-третє, з моменту ухвалення рішення про кастинг минув вже рік, і за цей час суспільні настрої змінилися. Disney, Warner Bros. І навіть HBO поступово відходять від обов'язкових квот. Крім того, ситуацію ускладнив сам Паапа Есьєду. Він публічно виступив проти Джоан Роулінг, авторки книг по Гаррі Поттеру, на відміну від інших акторів, які або уникають цієї теми, або підтримують її. Наприклад, актор, який грав Малфоя у минулій адаптації, Том Фелтон, назвав її людиною, яка подарувала світ, об'єднала мільйони, і заявив, що вдячний їй назавжди. У ролі Дамблдора Джон Літгоу взагалі сказав, що готовий із нею співпрацювати. А Есьєду у квітні 25-го року підписав петицію на підтримку трансгендерної спільноти, що викликало хвилю суперечок у деяких фанатів. Однак Роулінг сказала, що не буде вимагати його звільнення, навіть якби мала таке право, а права вона не має. Але осад залишився, і саме через це фанати можуть занижувати рейтинг серіалу, який ще не вийшов, як це вже траплялося з іншими проектами. HBO опинилася у пастці. Звільнити Есьєду – отримаєш шквал критики від одних, залишити – ризикуєш втратою іншої частини аудиторії. А зйомки вже стартують, костюми й сценарії адаптовані під вигляд актора. Навіть якщо він сам піде, йому доведеться шукати заміну того ж кольору шкіри, інакше критика посилиться ще більше. Тож, наймовірніше, Паапу Есьєду залишиться у ролі Снейпа. Ймовірність його заміни невелика, і хоча цей кастинг викликає питання, решта акторського складу справді чудова, а шоуранери мають досвід роботи над «Грою престолів» та «Спадкоємцями». Сценарій майбутнього серіалу базується на ще не екранізованих сюжетах із книг, що додає серіалу величезний потенціал, тож поки що залишається прийняти ситуацію як є і чекати прем'єри. Можливо, всі побоювання розвіються, щойно ми побачимо перші серії. Дякую за перегляд, почуємось зовсім скоро.